Інтравітреальні ін'єкції – це уколи всередину ока, які доставляють ліки безпосередньо в очне яблуко для лікування певних захворювань. Препаратами, які вводять в око, є глюкокортикостероїди, які направлені на боротьбу із запаленням та набряком сітківки, інгібітори ендотеліального фактору росту судин, так називаємо анти-VEGF, які направлені на боротьбу із патологічними судинами в оці. Які показання для цього лікування? Це діабетична ретинопатія, неоваскулярна вікова макулярна дегенерація, судинні захворювання сітківки, певні ускладнення короткозорості високого ступеня. Лікування проводиться за показаннями при певних станах сітківки. Тому потрібне ретельне дослідження. В клініці «АЙЛАЗ» є все новітнє обладнання для проведення такого дослідження. Це OCT, ангіо-OCT, флюоресцентна ангіографія судин сітківки. Треба зазначити, що сьогодні у світі застосовуються різні препарати для лікування діабету, макулярної дистрофії та судинних захворювань. Вибір препарату залежить від стану сітківки. В клініці представлений весь спектр сучасних препаратів для інтравітреальних ін'єкцій, які застосовують у світі. Ліки, які вводяться в око, ми підбираємо індивідуально для кожного пацієнта. Після дослідження фахівець визначиться, який саме препарат буде для вас найбільш корисним і ефективним. Часто пацієнти запитують нас про лікування інтравітреальними ін'єкціями. Як часто потрібно робити укол в око? Курс лікування залежить від стану захворювання. Зазвичай лікування починається з 3 послідовних щомісячних ін'єкцій. Далі термін лікування визначається лікарем і залежить від перебігу захворювання. Як підготовитися до проведення ін'єкції? Спеціальної підготовки не потребує. Як себе поводити після уколу? Дотримуватися звичного способу життя. Як проходить процедура? Для того, щоб пацієнт не відчував болю, в око крапають знеболюючі краплі. Шкіру повік та поверхню ока обробляють антисептиком для запобігання інфекційних ускладнень. Щоб око було відкрите, лікар використовує спеціальний інструмент – повікотримач. Потім просить пацієнта дивитись в певному напрямку для проведення ін'єкції у відповідному місці ока. Так як процедура виконується дуже тонкою голкою, пацієнти не відчувають болю, а лише незначне натискання на око. Скільки триває процедура? Зазвичай вся процедура займає приблизно 10-15 хвилин, починаючи з інсталяції знеболюючих крапель. Але в клініці ви можете провести більше часу через діагностичні обстеження, розширення зіниці та бесіду з вашим лікуючим лікарем. Що очікувати після інтравітреальної ін'єкції?
Впродовж декількох годин після уколу може бути незначне подразнення ока. Дуже рідко може бути невеликий крововилив під кон'юнктиву, це слизова ока, в місці уколу, яке самостійно проходить протягом одного тижня. Які бувають ускладнення після проведення інтравітреальної ін'єкції? На щастя, ускладнення після проведення цієї процедури бувають дуже рідко, але вам необхідно терміново зателефонувати в клініку до свого лікаря у випадках, якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт в оці, у вас з'явилося більше плаваючих елементів перед очима, ніж було до лікування, погіршився зір, з'явилась світлобоязнь.